8 тисяч гривень за 2 дні. Саме стільки я заробив на 3D-моделі дивана для знайомої з Інстаграму. І це було моє перше таке замовлення. Мене звати Станіслав, і сьогодні я розповім, як я вперше зробив 3D-модель меблів, хоча раніше займався тільки інтер'єрами. Моя знайома побачила мої роботи в Інстаграм. Вони з чоловіком відкрили невелике виробництво меблів і потребували 3D-моделі для онлайн-каталогу. Такі моделі допомагають продавати. Покупці одразу бачать, як виглядає диван, з чого зроблений, у яких кольорах доступний. Вона скинула мені лише фото дивана і розміри, написані від руки. Жодних креслень, просто ось так має виглядати. Ми домовились на $200 за 5 варіантів моделі. Я відкрив 3D Max, змоделював форму, подушки, тканину, підібрав текстуру. Освітлення нейтральне, як для каталогу. Ми постійно узгоджували деталі, поки результат не став ідеальним. Без авансу, на довірі, і це спрацювало. Клієнти задоволені, оплатили повну суму і замовили наступні меблі. Ця історія навчила мене двох речей. Перше, не бійся братись за нове. Саме такі проекти дають досвід і впевненість. Друге, Інстаграм – це не просто фото, це вітрина, що працює замість реклами. Клієнтка сама мене знайшла через портфоліо. Якщо хочеш теж навчитись створювати такі 3D-моделі і отримувати замовлення від реальних клієнтів, приєднуйся до безкоштовної зустрічі з досвідченими 3D-візуалізаторами. Ми покажемо, як за 60 днів опанувати професію і вийти на дохід від 1000 доларів на місяць. Посилання на реєстрацію в описі. Очі бояться, а руки роблять.